Надія від народження живе у селі Моделів на Житомирщині, а от де доживатиме віку, не знає.
Вік жили, а це на старость літ хоч куди хоч дівайся. Хай мені дадуть, куплять у малині квартиру. Про мене хай ще й хату мою закопають, кібені матері.
Жінка боїться, що після того, як біля їхнього села почнуть розробляти родовище титану, життя людей перетвориться на пекло.
Не буде випасу коровами, не буде того. Землі не буде, а нам де подіться, і води не буде в селі. І так по криницях води немає.
Вода чи не найголовніше, що турбує селян. Корова Ромашка у день випиває по 5-6 відер. Не стане води, не буде і господарства. Олег з дружиною теж тримають худобу. Кажуть, якщо на їхніх землях добуватимуть титанову руду, вижити буде неможливо.
Да.
Води не буде, й радіація ж хай буде, да й не буде ні города, нічого.
І радіація буде. Цю худобину де я напасу?
Ну, як привезуть 80 літрів води за тиждень, то що, чим його напоїть, чи попрать, чи що?
Чим його напоїть, як він за раз 30 літрів п'є?
Про розробку Торчинського титанового родовища вперше заговорили ще у 60-х роках минулого століття, але тоді до діла не дійшло. Виробництво визнали нерентабельним. А от 4 роки тому питання постало знову. Увесь цей час активісти борються за свою землю, влаштовували пікети та навіть боролися в судах. Останнього разу у листопаді, коли геологи приїхали брати проби ґрунту, вигнали їх разом із технікою.
Вони приїхали копати, до люди набігли, то вони ту яму, що копали, то вони закидали.
Торчинське родовище займає площу понад 6 тисяч гектарів, тому боротися з видобувачами руди взялися жителі майже десятка сіл. Аби прийняти єдине рішення, вони скликали схід усієї громади.
У клубі села Чайківка зібралося кілька сот чоловік. Це представники 8 навколишніх сіл. Сьогодні люди мають прийняти рішення, чи дозволити розробку титанового родовища на їхній землі.
У залі клубу яблуку ніде впасти. Селяни прийшли послухати, що наобіцяють їм інвестори, але зізнаються, від того мало що залежатиме, бо для себе люди вже усе вирішили.
Не треба, щоб його розкопували на сам. Нащо? Як ми будемо жити? Ну, шкідливо, так як Чорнобиль буде все одно.
А що худоба і люди без води? Їм гроші треба, їм гроші мало вже зробили.
Прийшли відстоювати свої інтереси. Ми хочемо жити на своїй рідній землі, щоб туди ніякі магнати не втручалися. А коли почнуться розкопки, тоді порушується вся структура землі. А ми цього не хочемо допустити. Громада проти.
На зустріч із селянами приїхав сам керівник титаново-апатитової групи. Це приватна структура, яка готова інвестувати в проект 25 мільйонів доларів. Підприємець прочитав селянам цілу лекцію про те, наскільки потрібен економіці титан і що сучасний видобуток руди проводиться способом безпечним для людей та землі. Родючий шар акуратно зніматимуть, а після того, як виберуть руду, стелитимуть його назад.
Обогатительная фабрика выглядит как ангар, крытый ангар, внутри которого на самом деле размачивается фактически по технологии этот грунт, отделяется тяжелая фракция, а грунт вывозится за фабрику обратно и возвращается в этот же карьер.
Таким образом, засыпается обратно карьер, и на него надвигается снова плодородный слой.
А його треба встановити не за рік, не за два. То питання, де цей плодородний ґрунт ви будете брати?
Це не єдине питання, яке цікавить селян. Головне – це вода, яка може зникнути через кар'єри. Вчений геолог таку ймовірність не відкидає.
И если в результате отработки карьера исчезнет вода в колодцах, будет предусмотрена программа централизованного водоснабжения за счет данной компании.
Та люди обіцянкам не вірять. Вони вже бачили, як живуть сусідні села біля кар'єрів.
Людей води не стало, ви почнете програми робити. Ви мільярди будете видобувати, а ми будемо здохнути без води. Так як Віршанське було, обіцяли воду, привозили два рази в тиждень, привозили раз у тиждень.
Підприємець малює людям перспективи роботи, але жодної конкретики, що стосується життя селян. Скільки грошей матимуть громади від проекту, як покращиться їхня інфраструктура, кого працевлаштовуватимуть на обіцяних 300 робочих місцях, так ніхто і не відповів.
Ви зробіть орієнтовний план, прийдіть в кожну селищну раду, покажіть, що ви зробили, що ви хочете зробити. А так, ні, я вас візьму, а потім, може, зроблю.
До кінця селяни підприємця так і не дослухали, геть позамерзали у нетопленому клубі. Рішення не давати дозволу на розробку родовища біля села Моделів прийняли одностайно.
Заборонити видобуток ільменіт титанових руд на Торчинському родовищі. Прошу! Хто за те, щоб видобувати ільменіт титанову руду на Торчинському родовищу? Піднять руки. Хто утримався?
Підприємець каже, попри рішення громади відмовлятися від проекту не збирається, хоча і без її дозволу працювати теж не буде. Лишається одне – умовити людей, але яким чином поки не знає.
Громада не готова, и мы по большому счету приостановим будь-какие работы до тех пор, пока громада не скажет о том, что она вообще заинтересована.
Селяни ж кажуть, дозволу на кар'єри ніколи не дадуть, а якщо доведеться, боронитимуть свою землю навіть зі зброєю в руках.
Будуть вони їхати танками, і ми будемо їхати танками. Приїдуть хлопці за то і будуть нас захищати. Бо то наші сини, наші батьки. І приїдуть, і ми будемо оружие брати в руки, будемо свою землю захищати з оружием в руках.